Ікони в виді книжечки?
Да, є.
Таке буває?
Раніше могла сказати, у нас такого нема, бо ми дуже довго від нього відмовлялися, від бархатних ікон, від книжечок.
А чого ти так? Поки не знайшли якісну літографію для цих ікон.
Да. Поки не знайшли якісну літографію, якісну роботу, що подобалося всім. Зараз покажу вам ось, наприклад, така ікона Спасителі Богородиця в бархатному футлярі. Тут ще є навіть металеві такі кутики. Вона закривається, ціна її 600 гривень.
Ну, саме цієї, а взагалі такі складні від 200 гривень.
Да, взагалі від 200 гривень і максимальна, якщо я не помиляюся, в районі 700. Ну, це велика, от десь такого плану.
Угу. Ну, у нас же ж є ще на три ікони, а також на 4 ікони.
Є на 3, є на 4 ікони.
Великий вибір, де з ним ознайомитися.
Переходьте в сайт в шапці профілю «Іконна лавка», є цілий розділ «Бархатні ікони», там все представлено, все розписано, розміри, фото деталізовані, тобто ви з усім можете там ознайомитися, що підходить, додаєте в кошик і замовляєте.